Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Спікер нашого сьогоднішнього прес-брифінгу – це Анастасія Георгіївна Тодорова, заступник директора департаменту економічного розвитку та регіональної політики Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас. І тема нашого сьогодні брифінгу – це зовнішньоекономічна діяльність та міжрегіональне співробітництво. Спочатку коротко вам слово, а потім перейдемо до запитань від журналістів.
Дякую. Я розкажу про міжнародну діяльність Миколаївської обласної військової адміністрації за перший квартал 2024 року. У першому кварталі 2024 року ми підписали два меморандуми про співпрацю. Перший меморандум був з Нижньою Саксонією, це земля в Німеччині. За результатами підписання меморандуму, який ми заключили у лютому 2024 року, ми вже отримали машину з інструментами для одного з комунальних закладів Миколаївської області. І взагалі цей меморандум включає напрями співпраці, які стосуються допомоги у розбудові міст, співпраці між судами, ініціювання муніципального партнерства, інтеграція з ЄС та інші напрямки. Зокрема, в рамках цього меморандуму вже профінансовано участь бізнесу Миколаївської області в виставці в Ганновері. Також буде профінансовано участь школярів та студентів ПТУ Миколаївської області в Youth Conference, яка відбудеться в червні. 15 дітей з нашої області поїдуть на цю дитячу конференцію, де зможуть взяти участь і обмінятися досвідом зі своїми однолітками з Німеччини. Також ми підписали меморандум про взаємопорозуміння з корейською компанією SJ Corporation. В рамках цього меморандуму передбачено співпрацю у сферах розроблення проєкту реконструкції та будівництва доріг Миколаївської області, технічного співробітництва і іншої діяльності в напрямку відновлення інфраструктури регіону. Також окремо зупинюся на тому, що в 2024 році Миколаївська область стала бенефіціаром за 5 проектами міжнародної технічної допомоги, які зареєстровані у секретаріаті Кабінету міністрів. Зараз коротко розкажу про ці проекти. Перший з цих проєктів – це «Миколаїв відновлений». Його фінансує уряд Королівства Данії. Виконавцем за проєктом виступає програма розвитку Організації Об'єднаних Націй, і загальний бюджет проєкту становить 35 мільйонів датських крон. В рамках цього проєкту громади Миколаївської області зможуть отримати комплексну підтримку за 4 взаємопов'язаними стратегічними напрямками. Це створення інклюзивних механізмів планування, впровадження та моніторингу відновлення, відновлення надання послуг і, зокрема, особливий акцент робиться на територіях, які постраждали внаслідок військових дій РФ та були частково окуповані або окуповані. Також в рамках проєкту буде надано сприяння умовам для активної громадянської позиції з особливим акцентом на розширенні прав і можливостей молодих жінок та чоловіків.
Другий проєкт – це відновлення громад та соціальної інфраструктури, підхід на основі комплексної реабілітації мікрорайонів у місті Миколаїв. Цей проєкт також фінансується урядом Королівства Данія через Міністерство закордонних справ Данії, і загальний бюджет проєкту становить близько 119 мільйонів датських крон. В рамках цього проєкту буде відновлено кілька будівель в Миколаївській області, зокрема, мабуть, такі ті, що на слуху, це Миколаївська гімназія номер 61, Миколаївська гімназія 27 і Національний кораблебудівний університет імені адмірала Макарова. Також в рамках цього проєкту буде надано підтримку відновлення інших закладів освіти області, які були частково пошкоджені або зруйновані. Третій проєкт – це програма захисту та відновлення засобів до існування в Україні. Цей проєкт впроваджується урядом США, і виконавцем за проєктом виступає представництво Датської ради у справах біженців в Україні. Тут у нас немає чіткого бюджету на Миколаївську область, є загальний бюджет на всі області, і він становить близько 6 мільйонів доларів США. За цим проєктом буде надано сприяння відновленню економіки та сільського господарства для постраждалих від війни сільських і міських територій. Тобто в рамках цього проєкту буде надано мікрогранти дрібним фермерам і домогосподарствам від 1000 до 5000 доларів США і проведено навчання для представників бізнесу. Четвертий проєкт – це забезпечення доброго врядування завдяки участі громадськості та підвищення якості надання послуг і захисту довкілля на сході України. Це проєкт шведського уряду, його впроваджує теж програма розвитку Організації Об'єднаних Націй. Загальний бюджет цього проєкту становить близько 35 мільйонів шведських крон. На нашу область це приблизно 6 мільйонів шведських крон. Реципієнтами виступають територіальні громади нашої області, і за цим проєктом буде надано посилення спроможності, ефективності та якості місцевого самоврядування і, зокрема, підтримка здатності місцевих громад надавати інклюзивні та недискримінаційні соціальні послуги. П'ятий проєкт, і це вже останній, про який я хотіла сказати, закупівля товарів та послуг для відновлення України. Це теж проєкт уряду Королівства Данія. Загальний бюджет цього проєкту становить близько 146 мільйонів датських крон. Цей проєкт підтримує нашу інфраструктуру, зокрема забезпечення безперебійного електро-, водо- і теплопостачання. Ну і хочу наостанок додати, що наша співпраця з Королівством Данія триває. Зокрема, на сьогоднішній день у нас загальна сума допомоги від Королівства Данія становить близько 118 мільйонів доларів. Дякую.
Дякуємо. Це коротко по проєктах. Колеги, є запитання до нашого спікера? Може, якісь деталі по цих проєктах?
Ми так розуміємо, що ці проекти за цей перший квартал були підписані.
Це проекти, які пройшли реєстрацію у секретаріаті Кабінету міністрів протягом першого кварталу цього року.
Добре, дякуємо. Є запитання до нашого спікера? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо. Дякуємо. Разом до перемоги.
Дякуємо вам. Дякую. На все добре.